Вітаю, мої хороші! Сьогодні в нас десерт "Три молока". Солоденьке в ефірі. Це популярний і відомий десерт з Латинської Америки, з Іспанії. І він дуже полюбився вже в Україні. Тому я хочу його сьогодні вам представити. І це мій фірмовий рецепт, який я із задоволенням зараз вам покажу. Починаємо ми з бісквіту. Бісквіт тут дуже простий. І сьогодні я навіть не буду розділяти білки і жовтки, тому що в мене планетарний міксер, який дуже класно збиває все з цукром і поєднує потім з борошном. Тому в мене дуже простий сьогодні буде бісквіт. Якщо у вас звичайний міксер, відділіть жовтки від білків і розділіть цю кількість цукру навпіл. У вас все вийде також дуже класно. Я кладу сюди цілі яйця. Спочатку я збиваю яйця, а потім буду додавати цукор. На мою думку, це найздоровіший десерт, тому що тут немає ні розпушувача, ні дріжджів. Ось така пишна маса в нас вийшла. Яйця потрібно дуже-дуже класно збити, тому що саме вони роблять бісквіт таким повітряним і він виходить незабитим. Я просію борошно і потроху його підмішую. Потрібно дуже обережно вмішувати борошно, щоб залишити повітряність білків і бісквіт у нас вийшов незабитим. Тому рухи повинні бути плавними, як в справжніх дівчат. Так, не дуже його швидко перемішувати. Все. І перекладаємо в форму. У мене форма тридцять сантиметрів. Я перекладаю сюди тісто на пергамент, для того, щоб швидко дістати з форми бісквіт, коли він буде випечений. Це краще зробити заздалегідь, щоб тісто не стояло довго приготовленим, а ви одразу його переклали в форму. Розрівнюємо. Якщо бісквіт у вас буде рухатися так, як, так само, як в мене, з чотирьох сторін просто його замастіть в тісто, і він не буде рухатися по формі.
І ось так от розрівнюємо тісто і перекладаємо вже в розігріту духовку. В мене сто вісімдесят градусів. вісім-десять хвилин ми зустрінемося з вами вже з готовим бісквітом. Для вас час пролітає непомітно. А поки випікається бісквіт, ми зробимо пропитку з вами. Чому три молока, якщо чотири <laughs> зазвичай? Але відомий десерт має відому назву, ми нічого не будемо змінювати. Лише хочу зауважити, що готується він дуже швидко. Буквально ви, поки випікається бісквіт, зробили пропіточку, зробили прикраси, тут ще буде зверху вершки, ми їх зіб'ємо. І все чудово просочується дуже швидко і можна подавати на стіл. Це варена згущенка, звичайна згущенка, топлене молоко. Спочатку з'єднаємо варене згущене молоко і звичайне. Тут консистенція така туга, в'язка, щоб не було комочків. Знайдіть дуже смачну згущенку, якісну. І завдяки тому, що продукти будуть смачні, десерт вийде у вас на сто відсотків дуже смачним і класним. Тут все залежить від якості дуже. Поєднали. Тепер додаємо концентроване топлене молоко. Воно таке темненьке. Його зараз можна вже знайти в супермаркетах, не потрібно виготовляти самостійно. І вершки п'ятнадцять відсотків, не дуже жирні. Можна і десяточку взяти, якщо чесно, щоб не було так калорійно. Переливаю в кушинчик для того, щоб було легше просочувати. А зараз будемо збивати вершки з цукровою пудрою і додамо трошки вершкового сиру. Цей десерт сьогодні я буду подавати в стаканах. Мені дуже подобається такий спосіб подачі, тому що е, традиційний, коли ми викладаємо все в форму і подаємо як тірамісу, ложкою потім в тарілку, він не такий привабливий. Е, цей спосіб виглядає набагато е, приємніше, як в ресторані. Вершки тридцять-тридцять п'ять відсотків жирності, холодні, я переливаю в чашу і буду збивати. Пленарним міксером дуже класно, швидко збиваються вершки. Я їх підзбила, ще не пройшло навіть п'ять хвилин, вони не повністю збиті в мене, тому що я ще додаю сюди вершковий сир, і мені потрібно дуже охайно його з'єднати. На маленькій швидкості я з'єдную вершки, трошки підзбиті, і вершковий сир.
Коли ви бачите, що маса з'єдналась, майже з'єдналась, можливо, там ще є комочки, додаємо цукрову пудру і трохи ванілі. І вимішуємо спочатку декілька обертів на маленькій швидкості, а потім включаємо максимальну швидкість і поєднуємо, збиваємо вже дуже добре. Все. Крем готовий. Ось такий смачнющий вершковий крем в нас вийшов. Він буде прикрашати десерт. Я перекладаю його в кондитерський мішечок. Якщо мішків немає, можна просто ложкою зверху буде викласти, нічого страшного. Так. В крем я додаю дуже мало цукрової пудри, тому що в нас пропитка солодка, бісквіт солодкий, і я не хочу, щоб десерт був занадто солодким. Саме тому я балансую це цим кремом. Насадка зірочка така велика в мене. Крем готовий і очікує на свій час. Дістаємо бісквіт. Він вже готовий. Бісквіт потрібно видавити з форми. З гарячого бісквіту ми будемо робити формочки, щоб вони зайшли в стаканчик. Саме тому в мене є ось така металева формочка, вона трошки менша за розміром, ніж стаканчик. Можна просто взяти стаканчик меншого розміру. Тепер десерт ми перевертаємо. Бісквіт ми перевертаємо на стіл. Завдяки тому, що в нас є пергамент, це дуже легко виходить. Знімаємо пергамент. Розкажу невеличкий лайфхак, який на професійній кухні дуже часто використовують. Це вам може знадобитися, коли ви не печете таких бісквітів заздалегідь і захочете зробити багато таких десертів. Берете губку чисту нову і змочуєте його гарно водою. Потім цією мокрою губкою потрібно пройтися по пергаменту зверху, і він дуже класно буде відходити від бісквіту. Сподіваюся, це буде вам в нагоді. А ми тим часом робимо в гарячому бісквіті, це дуже класно виходить зробити. Сьогодні це така ресторанна версія Десерту "Три молока". Я дуже його люблю. Я хочу покласти дві частини бісквіту, одну там, де дно. З форми діаметром тридцять сантиметрів в мене виходить вісім стаканів, якщо я використовую бісквіт тільки на дно. Якщо я зроблю так, як зараз, я хочу використати два бісквіти в одному стаканчику, то в мене вийде чотири стакани. Ці обрізки, які в мене вийшли, їх також можна використати, покласти їх на дно, а потім вже таку гарну шайбочку покласти всерединку. Заливаємо невелику кількість нашої пропиточки. Беремо шпажку і шпажкою проколюємо для того, щоб вона швидко просочила бісквіт. Просочка всмоктується дуже швидко. Якщо ви бачите, що бісквіт десь не просочився, додаємо ще просочки. До речі, напишіть мені в коментарях, просочка чи пропитка, як правильно казати. Я ще вдосконалюю свою українську. Всі ті, хто очікували мого приєднання до української мови, будь ласка, можете в коментарях мене поправляти. <laughs> Можливо, я ще буду робити помилки. Тепер ми беремо крем і робимо прошарок крему. Спочатку по краю, а потім в центр. Такі собі тортики в стакані. Потім кладемо знову бісквіт і знову його просочуємо. Тут моєю рекомендацією буде використати ложку для того, щоб він просочився добре, але стаканчик залишався чистим. Можна спочатку надколоти бісквіт, так він буде краще просочуватись. Подивіться, як швидко всмоктується пропитка в бісквіт і як гарно це виглядає. Вже красиво, правда? <laughs> Ці інгредієнти розраховані на бісквіт, який ви використаєте повністю. Якщо ви хочете зробити так само, як в мене, тоді візьміть на одну третину менше інгредієнтів для пропитки і трохи менше для крему.
Зверху я прикрашу фісташкою та лимонною цедрою. Ось така краса в нас вийшла. Цей десерт можна куштувати одразу, але краще поставити його в холодильник, холодним він смакує ще краще. Особливо влітку з гарячою кавою це дуже смачно. Все, я вже кудись полетіла. Я обожнюю цей десерт. Впевнена, що всі, хто полюбляє варену згущенку, будуть задоволені так само, як і я зараз. Приготуйте цей десерт, здивуйте себе, здивуйте своїх рідних. Впевнена, що всі ті, хто ще його не куштував, будуть задоволені і будуть пишатися тим, що прийшли до вас в гості. Люблю вас! На все добре! Живіть солоденько, живіть смачненько, і я бажаю вам всього найкращого. Ми дуже скоро з вами зустрінемося знову, а за лайки, коментарі я додатково буду дякувати і посилати вам поцілунки. На все добре! Люблю вас!